Водохреща цього року було з веселкою. На Десні біля Золотого берега віруючі, військові, рятувальники та правоохоронці очікували освячення води у річці. Як тільки воду в річці освятили та окропили нею присутніх, люди помітили веселку в небі, що для зимової пори року вкрай рідкісне явище, тож віряни сприйняли це за добрий знак.
Дуже гарний і добрий знак. І особливо дивне це є, тому що зазвичай в зимі ми такого дива не бачимо. Але зараз можемо бачити всі над собою цю райдугу. Сподіваємося, що це на ознаку Божого благословення і миру для України.
Бажаючих пірнути чи хоча б вмитися освяченою водою десятки. Втім, одним з перших до лунки потрапив голова облдержадміністрації Валерій Куліч, який, до слова, плаванням займався професійно.
Професійно колись займався, а так ну, інколи приходжу, теж ниряю там трошки далі. От біля бані теж там постійно лунка є, то інколи стараюсь хоча б раз на тиждень приходити окунатись. За здоровий спосіб. За здоров'я, безумовно. Не завжди вдається вести здоровий спосіб життя, але я за нього. І бажаю всім в міру можливостей вести здоровий образ життя.
Серед жінок, бажаючих пірнути до крижаної води, було небагато.
Для здоровья, для поддержания духа, чтобы не болеть целый год.
Разом з усіма до лунки пірнали й військовослужбовці, які агітували йти до війська за контрактом.
Потрібно не бавитись ілюзіями. Це я з приводу тих, які кажуть, мовляв, це не моя війна. Війна, вона нікого не запитає, чия вона. Якщо вона прийде, всі будете під її копитом. Тому треба дбати про Збройні Сили України. Хто має змогу, хто має бажання, запрошуємо щиро до лав Збройних сил України.
В області всього 38 обладнаних для пірнання лунок, всі вони під наглядом рятувальників, а в Чернігові таких тільки дві. На чергуванні у ДСНС цього дня 23 одиниці техніки та 129 працівників.